І так, як я заробила свій перший мільйон? Ну, якщо чесно, то в вкладених грошей в нерухомість в мене, мабуть, є під мільйон, є мільйон. Якщо говорити про те, що ми зараз можемо прийти до мене, відкрити мій сейф, і там лежить в мене мільйон, ні, такого нема. Я, як людина, яка все ж своє життя пов'язує з нерухомістю, я постійно інвестую. І я не завжди ці інвестиції були вдалі, і в мене є різний досвід. Що стосується того, що є наразі, це готельний бізнес Буковелі. В мене там декілька будинків, які здаються в оренду. А також у мене там є апартаменти. Ми вклали гроші в бізнес, який пов'язаний з ресторанами, з спа-зонами в Буковелі, в готелях. Там теж ми маємо отримувати прибуток. Ось. Є декілька квартир в Києві, два будинки також. Ну, тобто, в принципі, я впевнена, що якщо я захочу це все продати, то свій мільйон, а то і більше я буду мати. Але як я до цього йшла? Насправді все починалося з однокімнатної квартири на Оболоні. Це все, що в мене було, і ця квартира залишилась мені від мами в якості спадку. Після того я її продала, купила двокімнатну квартиру. Після того я продала двокімнатну, купила трьохкімнатну квартиру. Ось, ну а далі пішло-поїхало. Я інвестувала. Інвестувала в забудовників київських. А наразі, на жаль, є два проекти, які так і не здалися. І це мій досвід. Да? Тобто я на своїх помилках навчилася. Це такі проекти, як Кирилівський гай від Київміськбуда, який досі недобудований стоїть. Це проєкт на Оболоні, який будував Укрбуд, і так ніхто не добудував. Ось, а також в мене є інвестиції в МЖК, в ДБК, це ті забудовники, які завжди здаються. Є навіть така шутка, якщо ми говоримо про ДБК, що навіть якщо увесь світ стане і земля перестане вращатися, да, то ДБК як кліпала свої панельки, так і буде кліпати. Ну, це трохи гумору. І що я вам хочу сказати з цього приводу? Якщо говорити про мої невдалі інвестиції, там була одна помилка. Я насправді знала по документах, що все нечисто. Я знала. Але інвестиції – це завжди ризик. І коли я працюю з нашими клієнтами-інвесторами, я їм завжди розповідаю правду. Я завжди розкладую всі карти і показую: ось дивіться, ось тут не такий договір ФФС, як має бути, і є от такі ризики і нюанси. Але кожен інвестор завжди сам обирає, чи ризикувати чи ні, чи вкладатися чи ні. Так само зробила і я, я ризикнула, десь вдало, десь не вдало. Але інвестиції – це шлях, як любий шлях. Якщо ми говоримо, що ви класичний інвестор, то ви завжди тримаєте фокус уваги на інвестиціях. Ви багато років б'єте в одну і ту саму точку. Ви можете інвестувати в готельну нерухомість, ви можете інвестувати в різні країни, ви можете інвестувати в комерційну нерухомість, але завжди інвестувати. Тобто ви постійно шукаєте, де найбільша капіталізація, де найшвидша окупність і так далі. І це постійний фокус уваги. Якщо ми говоримо про інвесторів, з якими працюю я, є дуже багато кейсів, коли люди виймали свої інвестиції, Дуже швидко перед тим, як щось ставалося. До речі, перед війною теж в мене є кейси, коли мої клієнти встигли вивести свої гроші. Саме тому в моєму фокусі уваги, в моєму полі з'явився Буковель, тому що свої особисті інвестиції я теж вивела туди в більшості. І зараз продовжую це робити і пропонувати своїм клієнтам саме Буковель. Тому що це не тільки про інвестиції, це ще і про збереження коштів. Так? Окрім того, що це і класне повернення їх, і класний заробіток. І що б мені ніхто не казав, що ви можете купити тут пару квартир, наприклад, так? А можете ще додатково відкрити бізнес-кафешку, і, в принципі, це називається диверсифікація грошей, і таким чином ви свої інвестиції робите безризиковими. Це неправда. Якщо ви будете розпилятися, ви врешті ніде не заробите. Якщо ви класичний інвестор і заробляєте суто на інвестиціях, то треба саме цим і займатися, і тоді не відкривати кафешку. Ну, це я так бачу. Я бачу це по кейсах успішних інвесторів і бачу, якщо ви постійно фокусуєте свою увагу на інвестиціях, ви завжди тоді примножите свій капітал. Якщо у вас немає часу на це, якщо ви маєте щось іншу свою основну роботу, там, де ви зайняті, то тримати постійно фокус самостійно на інвестиціях дуже важко. Тому є ріелтори, тому є люди, які вам допомагають. Розумієте, ріелтор – це не просто людина, яка вам допомагає знайти об'єкт, це людина, яка постійно володіє інформацією, яка має зв'язки, яка має можливість отримати інсайдерську інформацію, як про те, що скоро буде побудований такий об'єкт, або скоро запускається такий проєкт, або скоро відкриваються продажі, так і про те, що тут у нас не все добре з продажами, тут у нас закінчуються у забудовника гроші, він не може будувати і так далі. Це все людина, яка має ці зв'язки з банками, з забудовниками, з менеджерами, яким потрібно. Ріелтор – це ваш помічник. І це про це. В інвестиції треба заходити тільки з профі.